Хі-хі-хі-хі-хі. Сісти. Чікс. Вая!
Угу.
І що, як виглядає?
Бачиш, реально як текстура виглядає.
Якраз.
<laughs> Жесть.
Типу, здалека то капець, типу, попробуй
Дуже круто.
А можна її забрати.
Дуже круто. Десь тако тут цей.
І що, тільки не стріляйте, бо воно знищиться.
Зачекайте, тачка йде.
Тільки не стріляйте.
Дайте подивитися.
А, ні, не тачка.
Я лишив.
РП.
От. І вона не відмічається як тачка, прикиньте?
Без
Ну,
Вони відмічаються, ти просто ставиш точку, ти не просто.
Та.
ні, ставив цей, збільшний магазин, і тако, збільшний тако.
Це прикольно.
Мені не подобається, типу, що ти на ті домики лутаєшся, потім виходиш і хуй зна де типи взагалі є.
Летять, летять, типи, бачу, зліва двох.
Та так все, то ти на любому комісії виходиш, хуй знає, де.
Ні, ну тут мені якось дуже важко чекати десь, прогнозувати.
Ой. Сім типів зліва. І вони падають на ті домики. Можна впасти на цей великий.
Я не цей.
Ні, вони на великі падають.
Ой-ой-ой, на синій падають.
А, вони на оранжеву падають, вони падають на свої.
Да-да-да. Я на великий впав.
Ні, три типа падають. Один впав тут, на початку, перший домик.
Звук дайте. У мене тут два типа.
Зараз три хпу з моєї погоня.
У мене тут ще є тип.
Володя, вбивай! Він ролиться, вбивай, блядь!
Сорі.
А ти куди втік? Я ж з тобою був.
Звук дайте, хлопці.
Так я не мав зброю. Ну,
У мене тут ще один тип. Ясно. Був ще один тип, він або крисить.
На синій троє падає.
Та в мене тут двоє падали. У мене речі дробаш спрацював.
Чому на криші на синій, до речі? Угу. А це на криші скоро.
Ви десь тут. А, вони там домику понял.
Там двоє побігли. Це, до речі, може цей пробіг.
Під шумок. Бля. Арбалет? Він заманчиво.
А два таки живі. Тут ті двоє там живі. А ні, одного били.
Думаю, тут тип. Бачу.
Ти краще четвертого це.
Зліва.
Що там був? Ага.
Єбать, машина.
Бо не можна моїх кінтів вбивати. Заборонено. 8х комусь візьму. Да, одні СКСки. Ще хтось, бля.
О, тачка.
Бля, їдете сюди?
Мужчину бажаю.
Ой.
Зупинився.
Угу.
Кент їхній чи що?
Ще один склад.
<laughs>
Епічно розлітається.
Піді мною чи?
Двоє. Під справа.
Я чую, один справа, один тут.
Ще двоє.
Я їбу, блядь, що ти робиш, нахуй?
Уф.
Коли сильно хочеш закрити він стрік.
<laughs>
Думаю, зараз буду впливати, щоб ти піти вже.
Немає. Бігаю, шукаю.
Що, жовту піджимаємо чи ж сидимо такий?
Так, помаранчево біжу.
Ей, куди побіг?
Продано.
Цей.
Що, будемо пушити цих типів на жовті?
Немає приціла на міні.
Я то хотів запитатися, що ви так підписуєш.
Я поки почекаю їх.
Ну, давайте жовто. Жовто легше буде запушити.
Та-да. Що
У мене кряк дробаш, козаки. Треба їх залутати.
там є скарелька, до речі, в цьому кемпі.
У мене міні. Так.
Вже пізно. В якому?
На моїй місці.
На другому поверсі на папічі?
Та, на папіч.
Напевно.
Бачу, тип перебігає. Як не нокнув, ну?
Де він?
Отут.
А де? А де скарелька? Вона без патронів, то я заберу краще П90, то МП5 верніше.
Тільки що падало на жовту такі.
Три типа.
Чотири вроді. О, бачу. А тут.
Оу, вау.
Нок.
На жовтій?
Там ще два. Всередині нокнув.
Припевно під ангар почекати зону.
Вони всі туди стягнулись, я перебігаю вліво.
Я кидаю з бінтами.
Жовтий, жовтий. Вони там троє на жовтій.
Це теж називається. Цей пісюн теж називається.
Пісюн.
Цей жовтий, знаєш, як два цих є.
Да, це мій.
Він показував пісюн.
Це
Тут є їх чотири козаки.
на криші, тип.
Я біжу. Показував піщу.
Бачу.
Піщу, піщу.
Нок. На криші нок.
Бля, ви вже прям впритул.
Пісю.
Ха-ха!
Біг на кришу піднімати свого.
Я дам молік. Я хаєшкою бив на криші.
Ні-ні, ще побіг одного свого піднімати, тип, третій з другого поверху.
Поняв. Нокнувся. Ще один. Помагайте, я пушу.
Я теж
Все. Вмер. Ще один лишився.
Я скину третій поверх гранату,
Давай.
Не пусть просто так. Я не
Та як? Я всі понокав вже.
Я кидаю.
Так, я не знаю.
Давай, давай, давай. Все, а, третій відкис? Чи що? У мене 3 кіла.
Ще один. Ще один топає, ніби, ні?
То я топаю. Може є верхній.
Перший, один, Лорд, Гранд. Так, Лорд, Канві, 3, 3 було.
Тут три трупа тут.
3, 3.
Я тільки три летіло, ніби все.
Нойс.
Я тут.
Але залетіло, пацани, з коряка. 6х.
І все добро. Зброї немає, жаль, що ніякої зброї.
Ще один 6. Вони всі мали 6х, прикинь.
Оу.
У мене все, блін. Це ж четвертий.
Збоку ще хтось навалює.
Угу.
Отут десь.
Бачу. Мінус.
Найс, отут.
Уху! Все.
Останній був їхній, да?
Та-та-та.
Да, останній їхній.
Сюда.